6 грудня, четверг, до вашої уваги інформаційний підсумок дня. В студії Наталія Майборода. Добрий вечір. А зараз коротко про головне. Першокласник повернувся додому зі струсом мозку. У халатності батьки звинувачують шкільну медсестру.
Он просто не говорить не мог ничего. Я вызвала скорую, естественно. Скорая забрала его.
Прискорення швидкої. Чи готові на Черкащині до реформи екстреної медичної допомоги?
Населення області буде мати більшу впевненість, що до них швидка медична допомога таки приїде.
Вже не вакантне. Черкаська «Астра» отримала нового керівника. Біла халатність. У Черкасах через недогляд шкільної медсестри першокласник опинився на лікарняному ліжку. Дитина зі струсом мозку не отримала необхідної допомоги. Батьки потерпілого подали заяву до міліції і прокуратури. Вони впевнені, непрофесійні дії медика могли залишити їхню дитину калікою.
Сначала я плохо видела, все расплавилось. А потом, как класс пошел, то был уже последний урок, и у меня сильно болела голова, тошнило.
Семирічний Данило розповідає, як на перерві під час гри з однокласниками вдарився головою. Класний керівник відправила хлопчика до шкільної медсестри. Та дитину оглянула і наказала повернутися на уроки. Данилко відсидів до кінця занять. Коли за ним прийшли батьки, своє чадо вони просто не впізнали.
Он просто не говорить не мог ничего. Я вызвала скорую, естественно. Скорая забрала его. Мне сразу же, в принципе, предварительный диагноз сказали, что сотрясение есть.
З діагнозом струс мозку Данилко пролежав у лікарні майже 8 днів. Батьки хлопчика кажуть, цього можна було уникнути, аби шкільна медсестра надала своєчасну допомогу. Сама ж жінка ці звинувачення заперечує. Мовляв, коли оглядала дитину, ознак струсу вона не побачила.
Я подивилась, оглянула, ні почервоніння не було, ні припухлості. Приложила холод, помазала спасателем, не тошнило, поміряла тиск, його 80 на 60 в нього тиск був.
А от класний керівник Данила запевняє, цих маніпуляцій медсестра не робила.
Питаю його: ну що тобі там в медпункті подивились? Подивилися. Щось тобі робили? Ні, нічого не робили. Щось сказали? Ні, все нормально. Я подивилась, ні, побіліло обличчя, під очима появились темні круги.
Аби розібратися в ситуації, керівництво школи провело власне службове розслідування. За його висновками, міський департамент охорони здоров'я наклав на медсестру дисциплінарне стягнення. Дирекція навчального закладу запевнила, догану отримає і класний керівник хлопчика за те, що не додивилася. Але мама Данилка цим покаранням не задоволена. Вона вже подала заяву до міліції і прокуратури. Жінка каже, непрофесійні дії медика могли залишити її дитину калікою.
Я не хочу посадить этого человека или что, но я хочу, чтобы это было адекватное наказание, чтобы это было уроком для других медработников.
Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
1 січня наступного року в Україні набирає чинності закон про екстрену медичну допомогу. Згідно з ним, виїзди медичних бригад до пацієнта координуватиме новостворений диспетчерський пункт. Відтак буде єдина система прийому викликів і оперативного розподілу між медиками. Першим кроком реформи мала б стати передача станції швидкої на баланс області. Але в нашому регіоні до цього поки що не готові.
Вересень 2012-го. Аварія на трасі біля села Білозір'я. Одна людина загинула, п'ятеро травмовані. Швидкої медичної допомоги потерпілим довелося чекати довго. Медики ніяк не могли вирішити, кому їхати на ДТП – бригаді з Черкас чи зі Сміли, адже обов'язки швидких поділені територіально. Цю проблему покликаний вирішити закон про екстрену медичну допомогу, що вступить в дію 1 січня. Відтак на виклик їхатиме той автомобіль, що перебуває поблизу, навіть якщо він з іншого району, пояснюють фахівці. А координуватиметься робота бригад єдиним диспетчерським центром.
Скажімо так, люди отримують перше змогу дозвонитися на 103 раз, і люди, населення області буде мати більшу впевненість, що до них швидка медична допомога таки приїде. Чому? Тому що рівень швидкої допомоги буде обласний.
Але за місяць, як це передбачає закон, дива не станеться, попереджають в Департаменті охорони здоров'я Черкаського міськвиконкому. Модернізацією повинна займатися область, і вже в грудні станції швидкої мали б зняти з балансу міста. Та депутати обласної ради не поспішають приймати відповідне рішення. Більше того, швидкі можуть лишитися без фінансування.
Особливою загрозою є незатвердження ані державного бюджету, відповідно, і міських, і обласних, а місто уже згідно оцих внесених змін до бюджетного кодексу не зможе утримувати об'єкт, який не передбачений для здійснення видатків.
В обласній раді пояснюють, область не може прийняти станції на баланс без вивчення їхніх ресурсів. Кажуть, щоб створити єдину систему екстреної допомоги, потрібна потужна матеріальна база. Крім того, міністерство і досі не надало відповідних роз'яснень. Але владці сподіваються, у перехідний період швидкі без грошей не залишаться.
Сьогодні підняті ці питання перед Міністерством охорони здоров'я і вноситься пропозиція, щоб, скажімо, по першому кварталу, щоб було співфінансування, в тому числі державного бюджету і обласного бюджету. І хай наші люди не турбуються, надання медичної допомоги швидкими, як було, так поки буде функціонувати в цьому вигляді, яке воно є.
Лідія Меланіч, Андрій Єпіфанцев, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Черкаська «Астра» отримала нового керівника. Головним лікарем поліклініки став колишній заступник директора міського департаменту охорони здоров'я Борис Нескромний. Міськвиконком підписав з ним контракт на 2 роки. Сьогодні він вже приступив до виконання своїх обов'язків. Нагадаємо, попередній очільник реабілітаційно-оздоровчої установи Ірина Волощенко відмовилась продовжувати свій контракт, посилаючись на неможливість працювати в умовах, які їй створила міська влада. Останні півроку «Астру» лихоманило від тотальних перевірок з боку профільного департаменту. У зв'язку зі зміною керівництва аудит організації тимчасово припинили. І це ще не всі новини. Далі у ЧСН. Незаконний улов. У Черкасах браконьєри виловили півтонни риби.
Були затримані два риболовецькі човни з забороненими знаряддями лову – сітками.
День європейських мов щорічно відзначають, аби підтримати мовне різнобарв'я.
Наші студенти дуже, я б сказала, горять бажанням допомогти в святкуванні цього свята.
Новорічні прикраси своїми руками. Як оригінально прикрасити ялинку.
Я використовувала ось ці такі бльосточки і використовувала таку прикрасу.
Півтонни риби виловили браконьєри у Черкасах. На гарячому затримали 4 чоловіків. Незаконним ловом вони займались неподалік місця зимівлі риби велетенської чорної ями площею 4 тисячі гектарів. Браконьєри завдали збитків на 14 тисяч гривень. При собі мали сітки та човни. Їх вилучили працівники рибохорони. В Україні завершився місячник здачі зброї. Жителі Черкащини добровільно позбулись більше 150 одиниць. 22 з них були не зареєстровані. Більшу частину арсеналу правоохоронці відправлять на знищення. Іншу власники вже узаконили. Чи були серед нелегального вогнепалу раритетні експонати, знає Віта Зорич.
Черкащанин Павло Оношко прийшов сюди вдруге, аби зареєструвати рушницю. Її він придбав 5 днів тому. Правоохоронці перевірили документи та видали йому дозвіл. Чоловік хизується, тепер з узаконеним вогнепалом ходитиме на полювання.
Вона має велику норму допуску, да, і вона, ну, дуже мало осічок дає, мало треба було перезаряджати.
Після купівлі зброї за законом її треба зареєструвати у 10-денний термін. Якщо хтось не встиг, може зробити це під час місячника. Добровільна здача незареєстрованого арсеналу звільняє її власника від кримінальної відповідальності, кажуть правоохоронці.
Зброя, яка була, знаходиться на чердаках та не була у законний термін зареєстрована, під час місячника добровільної здачі зброї її можна зареєструвати у встановлений законом термін.
У листопаді під час місячника добровільної здачі зброї черкащани принесли більше 150 одиниць вогнепалу. 22 з них були не зареєстровані. Інший арсенал власники принесли, аби просто позбутися його. Він їм не потрібний. Цю зброю згодом мають знищити. Серед зібраного переважно ножі, гладкоствольні рушниці та саморобне знаряддя. Були і раритетні експонати.
ОПСВТ. Це снайперська винтовка Токарева 43-го року випуска. <clears throat> Використовувалася, можливо, нашими ще пращурами під час Великої Вітчизняної війни.
Роззброєння в Україні проходить раз на півроку. Наступний місячник стартує навесні 2013-го. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Сьогодні День європейських мов. Його відзначають, аби підтримати мовне різнобарв'я. Щорічно у межах цього свята проводять різні заходи. У Черкасах також святкують цей день, як саме знає Анна Іванченко.
How do you do? I have seen you before somewhere.
Цей фрагмент вистави Бернарда Шоу «Пігмаліон» студенти Інституту банківської справи присвятили Дню європейських мов. Ідею постановки молодь запозичила у британських акторів. Вони у жовтні представляли у Черкасах роботи англійського класика Чарльза Діккенса.
Це дуже цікаве дійство. Це ми можемо зацікавити людей до вивчення іноземних мов, для того, що це дуже важливо. Тим більше англійська мова, вона є інтернаціональною, дуже важливо її знати.
Під час святкування студенти презентували світлини європейських країн, читали вірші та навіть провели брейн-ринг з історії Європейського Союзу.
Наша країна збирається інтегруватися в Європейський Союз. І я вважаю, що якщо ми не будемо знати англійської мови, тобто це якби основна мова Європейського Союзу, то як ми можемо туди інтегруватися? Тобто це знання дуже важливе.
День європейських мов в Інституті банківської справи відзначають вже третій рік поспіль. Організатори заходу роботою студентів задоволені. Кажуть, цього року святкують як ніколи. До дійства молодь готувалася майже місяць.
Наші студенти дуже, я б сказала, горять бажанням допомогти В святкуванні цього свята ми їх всіляко надихаємо до участі в програмі і не тільки. Ми створюємо, ми як викладачі іноземних мов створюємо їм усі умови для того, щоб вони брали активну участь в святкуванні цього тематичного вечора.
Окрім святкування Дня європейських мов, студенти мають можливість покращити свої знання на міжнародних конференціях та проектах, які організовує їм навчальний заклад.
Значна кількість, а у нас навчається понад 700 студентів, то близько 10-15 студентів за рік виїжджає за кордон старшокурсників, Польща, Німеччина, і проходять там практику, беруть участь в конференціях, і робочою мовою є англійська.
Організатори заходу вже розробляють план святкування на наступний рік. Говорять, стандартом для сучасного європейця вважається володіння як мінімум двома іноземними мовами. Тому до наступного року вдосконалюватимуть ще французьку та німецьку. Анна Іванченко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
А учні черкаських шкіл готуються до Нового року. Власноруч вони виготовляють ялинкові прикраси. Нині для них проходять майстер-класи, організовані міським багатопрофільним молодіжним центром. Побачити новорічні іграшки можна буде 19 грудня на ялинці, яку встановлять за приміщенням обласної державної адміністрації.
Фіолетові смужки. Досить, досить, зовсім крапочку потрібно. І тоді ми отак от приклеїмо.
Паєтки, камінчики, різнокольорові стрічки – усе це за якусь годину перетвориться на яскраві ялинкові прикраси. Школярка Юля займається у творчому гуртку лише рік. Дівчинка охоче ділиться секретом гарної новорічної іграшки.
Я використовувала ось ці такі бльосточки і використовувала таку прикрасу. Я думаю, що в мене ялинка вийшла дуже красивою. І я ще додала ось таких бльосточок.
На майстер-класах зібралися учні усіх черкаських шкіл. Діти спочатку виготовляють дерев'яні основи для іграшок, потім фарбують їх та власноруч оздоблюють. Усього планують зробити більше 200 ялинкових прикрас.
Ми і в минулому році робили, ну, враження фантастичні. Вони з захопленням це роблять і кожного року бажають приймати участь в цьому.
Різноманітні майстер-класи для вихованців багатопрофільного молодіжного центру проводять не вперше. Викладачі кажуть, такі заняття діти завжди відвідують охоче.
Проведення занять у формі майстер-класів – це є нетрадиційна форма проведення занять, де діти можуть показати свої кращі якості, свої творчі здібності, фантазію.
Усі новорічні прикраси, виготовлені учнями, можна буде роздивитися на ялинці, що височитиме за облдержадміністрацією. Її відкриють 19 грудня. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І вже за мить спортивний блок. А у мене на цю годину все. Дякую, що з нами. Щасти.
Мої вітання. В найближчі 5 хвилин спортивна редакція готова повідати вам, як черкаські спортсмени пережили останню добу. Зокрема, днями в Черкасах відбувся другий кубок області з косіки карате. Свою ударну техніку на татамі демонструвало близько 100 спортсменів віком від 5 років. Окрім черкаських знавців східних єдиноборств, на змаганнях була представлена і збірна Полтавщини.
Прихильники східних єдиноборств називають косіки карате найдемократичнішим напрямком у світі бойових мистецтв. Участь у цих змаганнях могли брати представники найрізноманітніших стилів та шкіл. Дев'ятирічний Артем Бугайчук любить повноконтактні поєдинки. Каже, це хороший спосіб показати себе і на техніку інших спортсменів подивитися.
Мені подобаються змагання на куміте. Я думав, що я програю, але я виграв. Мені дуже хотілося почати вже поєдинок і набити свого супротивника.
Учасники кубкових зустрічей мали продемонструвати, окрім традиційних ката, ще й вправи зі зброєю – кобудо. Вероніка Шевченко 5 років як вивчає мистецтво східних єдиноборств. У її планах стати сенсеєм та навчати інших дітей. Допоки ж дівчина навчається вправлятися з різною зброєю.
Мені дуже сподобалось виступати з бо, тому що воно мені подобається ним крутити. Є ще інші види зброї – ончаки та тонфа. Я виступала ще з ончаками, отримала перше місце.
У Черкасах міжнародна школа Шоріндзюрю Кенсейкай організовує подібні змагання вже вдруге. У 2012-му, як і минулого року, визначали кращих у повноконтактних поєдинках. Спортсмени іменують цю вправу куміте по косіки карате.
Этот вид, как косики полноконтактного карате, он довольно-таки недавно в Украине. И первый семинар, который проходил в Украине, косики карате Шонджурю Кенкокан, прошел только именно в Черкасах. И именно это знаменательная эта дата, то, что черкасы встретили профессора Масаюки Кисатака, который проводил этот первый международный семинар в нашем городе.
Загалом на змаганнях розіграли 23 медалі за перше місце. Свою відзнаку за кращий поєдинок отримали Владислав Гребінь і Юрій Гайворонський. Визнання здобув і Артем Зімцов. В його активі нагорода за кращу техніку ведення поєдинку. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
А в Ялті відбувся чемпіонат України сучасного танцю, який був відбірковий на чемпіонат світу та всеукраїнські змагання.
Заходи зібрали 5600 учасників з України, Росії, Білорусі та Молдови. Не обійшлося і без черкаського представництва. Особливо постаралися танцюристи клубу «Вікторія», які привезли низку нагород. У рамках турніру проводилася церемонія нагородження золотою відзнакою кращих танцівників сезону 2012. Цього року своєрідний танцювальний «Оскар» отримали і два черкасці. Микита Черкасов у стилях хіп-хоп, диско та диско-фрістайл, а також Максим Безвугляк у стилі диско. За вклад у перемогу збірної України в чемпіонаті світу 2012 відзнаку отримав і колектив клубу «Вікторія» Вікторія Сухенко. Як відпочити після напруженого сезону? Відповідь на це питання дають гравці черкаських мавп. Танці, конкурси та позитивний настрій. Так вчора черкасці відзначали наближення екватору сезону. Традиційна баскетбольна вечірка зібрала в одному з черкаських клубів баскетболістів, їхні сім'ї та вболівальників. Традиційно тепла зустріч має на меті згуртувати колектив та ближче познайомити вболівальників і баскетболістів. Цього разу гравці клубу прийшли зі своїми подругами та дружинами, які також знайомилися по ходу зустрічі. Зрозуміло, що подібні заходи в першу чергу робляться для фанів команди. Віктор вже 7 років матчі свого клубу дивиться з фан-сектора. За цей час кожного року відвідує подібні вечірки.
Это здорово, что есть возможность и с игроками пообщаться, и пожелать им удачи непосредственно лично. Вот, насколько я заметил, это всегда сказывается на повышении боевого духа команды. Они всегда как-то с большей самоотдачей играют в последующих играх.
Родзинкою цього вечора стали національні протистояння. Балканці запалювали публіку народним танцем і пригостили хлібом з пшутом. Американці запропонували імпровізований вестерн, а єдиний прибалт Далінкайтіс пригощав своєю улюбленою стравою – сиром. Також багато співали. Зокрема, на уроці патріотизму весь зал заспівав гімн України. Намагалися емоційно допомогти навіть легіонери. Продовжили пропаганду українського вітчизняні баскетболісти. Вони годували публіку салом і танцювали гопак. Подивившись на все це, американський форвард Чарльз Томас запевнив, що подібні зустрічі дуже корисні. Вони згуртовують колектив та надихають на перемоги.
I think it's one of the most closest teams I've ever played on.
Баскетбол і гра на майданчику – це добре, але є такі речі, без яких не може бути сильної команди.
Team UK, we all laugh together, we all play together. So this right here, bringing us together, is something that I think it helps.
Насамперед, це взаєморозуміння та відносини поза майданчиком. Подібні зустрічі дуже важливі як для вболівальників, так і для гравців.
It keeps us close, it keeps us as a family. So it shows appreciation from the team as well.
Так з'являється дух команди, який допомагає перемагати.
So I guess we're going to enjoy it and just hang out.
Вже завтра гравці черкаських мавп намагатимуться перенести атмосферу веселого святкування з нічного клубу на паркет Палацу спорту «Будівельник». Задля цього їм потрібно буде в рамках чергового туру Суперліги обіграти Політехніку Галичину. В'ячеслав Лопушанський, Олександр Таран, ЧСН Спорт. І на сьогодні це всі спортивні новини. З побажанням гарного настрою. Спортивна редакція йде з ефіру. До зустрічі рівно за добу в цій же студії. До побачення.
За даними черкаських синоптиків, температура по області вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. В Черкасах близько нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить падати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями. Вночі дощ з переходом в мокрий сніг, можлива ожеледиця. Вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Найближчі дві доби погодні умови Черкащини формуватимуть активні атмосферні фронти циклону з півдня, що принесе чергову порцію опадів у вигляді мокрого снігу з дощем та снігу. Погоду ускладнюватимуть небезпечні метеорологічні явища. Ожеледь, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. Середньодобовий температурний фон перебуватиме у межах кліматичної норми. Морози поки що не перевищуватимуть мінус 2, мінус 3 градуси. Їх посилення очікується лише у вихідні дні, а поки що температура утримуватиметься в межах нуля. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах та тротуарах можливе утворення ожеледиці. Будьте уважні та обережні. А за церковним календарем 7 грудня відзначають День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених, тому в народі її ще називають женодавицею. В цей день влаштовують народні гуляння, катаються на санках. Якщо на Катерини буде ясно, чекайте морозної зими. Гарної вам погоди!